Доброго дня! Сьогодні 16 грудня 2011 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital, щоденним оглядом ринку. Котирування акцій вітчизняних емітентів на українській біржі в першій половині дня йдуть вгору. Станом на 12.00 індекс української біржі виріс на 0,3%, що, на наш погляд, є технічним підйомом після падіння індикатора протягом п'яти сесій підряд. Серед окремих акцій зазначимо рух вгору паперів Укрнафти, які сьогодні дорожчають на 2,5%, на відміну від акцій Ясенівського коксу, які продовжують своє падіння. На даний момент зниження по ним склало 8,3%. В акціях машинобудівельного сектору не спостерігається єдиної динаміки. Вартість паперів Мотор Січ залишається майже незмінною, натомість Крюківський вагонозавод втрачає 1,2%. Окремо ми б хотіли звернути увагу на зміну в розрахунку індексу української біржі. Після прийняття рішення індексним комітетом про зменшення значення free-float для Укртелекома та Крюківського вагонозаводу, їх вага в індексній корзині сьогоднішнього дня зменшена. Я бажаю вам успішного трейдингу. До понеділка!